Розглянемо один з прикладів задач, які зустрічаються на З Н О, як зміниться швидкість прямої реакції, якщо об'єм газової суміші зменшити у три рази. Дано рівняння хімічної реакції взаємодія азоту з, гідро... з воднем, в результаті чого утворюються дві молекули амоніаку. І зверніть увагу, реакція йде як в прямому напрямку, так і в зворотньому напрямку, тобто є оборотною. Складемо е, умови задачі. Сказано, що об'єм газової суміші зменшиться у, два, у три рази, тобто позначимо це у вигляді такого співвідношення об'ємів. І треба знайти, як же зміниться швидкість реакції, тобто співвідношення ве один до ве нуль початкової швидкості хімічної реакції. Якщо припустити, що початкові концентрації азоту і водню відповідно становлять А моль на літр і Б моль на літр, то ми можемо записати кінетичне рівняння першочергової для швидкості першої реакції. ве нуль нульове буде дорівнювати як коефіцієнт швидкості помножений на концентрацію нульову ен два, початкову концентрацію азоту, далі помножене на початкову концентрацію водню, але зверніть увагу, в рівнянні хімічної реакції перед воднем стоїть коефіцієнт три, значить ми концентрацію повинні возвести у третій ступень. Далі, якщо ми позначили з вами концентрацію початкову азоту за літеру А, концентрацію початкову водню за літеру Б, то ми можемо записати математично так вираз. Коефіцієнт швидкості помножений на А і помножений на Б в третьому ступені. Далі, якщо ми говоримо про те, що об'єм газової суміші зменшили у три рази, значить, відповідно, концентрація газів зросла у три рази. Як ми це можемо позначити? Це один, концентрація, яка змінилася для азоту, збільшилася у три рази, значить три А. Концентрація водню теж збільшилася у три рази, ми можемо позначити як три Б. Тоді запишемо кінетичне рівняння для виразу швидкості ве один, тобто швидкість, яка змінилася при зміні об'єму газової суміші. Це коефіцієнт швидкості помножений на три А і помножений на три Б, але знов-таки враховуємо коефіцієнт, який стоїть перед воднем в рівнянні, і три Б ми возводимо у третій ступень. Нам треба знайти співвідношення ве один до ве нуль. Підставляємо ті вирази, відповідно, в числівники знаменник, які ми отримали. ве один у нас К помножене на три А і на три бе у третьому ступені ділимо на К помножене на А помножене на Б в третьому ступені. При скороченні одиниць ми отримуємо відповідь вісімдесят один. Отже, швидкість реакції, прямої реакції зросте у вісімдесят один раз.